Яка отруйна жаба найтоксичніша? Зловив! Не тільки койот стікає кров'ю. Як справи, друзі? Я Марк Вінс. Ми знову в Коста-Риці заради особливої пригоди. Ми шукаємо мою найулюбленішу наземну тварину – отруйну жабу. Проте не одну, а цілих двох отруйних жаб. Маленького дереволаза і мого улюбленця – золотого дереволаза. І причина, чому я хочу сьогодні їх знайти і показати вам, в тому, що я хочу розказати, наскільки ці жаби токсичні і небезпечні. Крім того, Маріо покаже, як ми отримуємо справді чудові макрокадри такої маленької істоти. Але спочатку нам треба їх знайти. І сьогодні ми шукатимемо просто довкола будинку, бо навколо повно бромелієвих рослин. А це ідеальне середовище розмноження для цих видів жаб. Тож зазвичай вони тусуються доволі близько. І, до речі, я чую одну прямо зараз. Я буду знімати на GoPro, а ви ходіть за мною. І якщо пощастить, ми дуже швидко зловимо двох жаб. Мені здається, що я чув маленького дереволаза, який ще називається пуміліо. І здається, звук ішов прямо звідси. Оу, а он і він, ось там. Постараюся не порушувати середовище його проживання. А, здається, цей утік. Тож жаби копають нори у цих місцях. І у них є чудові шляхи для втечі. Їх доволі важко зловити, тому що вони стрибають неритмічно. А це означає, що їхні стрибки взагалі ніяк не синхронізовані. Першого ми загубили, але ми побачили маленького дереволаза, а значить, ми у правильному місці. Отже, ці жаби наземні, тож ми шукаємо низько звисаючі гілки та листя, де вони можуть заховатися. Зазвичай саме там можна знайти цих отруйних жаб. Оп, бачу одну, он там. Ось вона. Оу, упав. Тихо, не рухайся. Дозволю їй вилізти перед тим, як схопити. Готовий? Знімаєш? Упіймав. Уху! Ха-ха! Є! Ви готові? Дивіться. Отруйний дереволаз! Зловили! Ну що ж, це перша з двох частин нашої сьогоднішньої пригоди. Наступна – золотий дереволаз. І зловити його буде трохи складніше. Тож давайте візьмемо контейнер. Створю для неї природнє середовище, для того, щоб вона почувалася тут комфортніше. Ось так. Добре, давайте знайдемо золотого дереволаза.
Добре. Є хороші та погані новини. Хороша – ми зловили першу жабу, яку шукали, і доволі, доволі непогано. А погана – ми в тропічному лісі, а тут доволі часто буває дощ, який починається прямо зараз, тож ми його трохи перечекаємо. Але в цьому є й хороша сторона. Через вологу активізуються жаби, яких ми шукаємо. Тож нам треба трохи почекати, і ми повернемося, щоб знайти золотого дереволаза. Окей, невеличка перерва. Тож, дощ уже пройшов, і це добре. Добре тому, що увесь тропічний ліс ожив одразу після цього. Ми чуємо купу жаб прямо зараз, ви чуєте? Зараз я чую приблизно 5-6 різних видів, яких раніше не чув, і це дуже добре. Це значно збільшує наші шанси натрапити на золотого дереволаза. Тож, у маленького дереволаза крик набагато виразніший і гучніший, типу ква-ква-ква-ква, в той час як золотий дереволаз трішки глухіше, типу ква. І його набагато гірше чути, тож нам доведеться прислухатися, поки ми шукаємо. Тож, на відміну від маленького дереволаза, до якого я зміг підкрастися і зловити, золотий дереволаз набагато більш сором'язливіший, тож знайти його буде складніше, ніж інші види. Раніше мені не доводилось ловити золотого дереволаза. І для мене це дуже особливий день. Це мій улюблений вид отруйних жаб, якими я захоплююся з 3 класу. І для мене це справжня мрія бути тут, у Коста-Риці, щоб знайти свою улюблену тварину. Якщо пощастить. Добре, тут нічого. Пішли далі. Секунду. Я чую. Зникла. Я почув її буквально на секунду. Давайте підемо сюди.
Он одна.
Де саме?
Велика, он там.
Ось тут?
Ага.
О, бачу, бачу, бачу. Впіймав! Ха-ха! Здуріти, ходімо сюди, не хочу впустити. Це неймовірно! Як же круто! Воу! Ні-ні-ні! Є, зловив, майже втекла. Здуріти, неймовірно. Мій перший отруйний золотий дереволаз. Просто подивіться. Я мріяв про цей момент з 9 років. Ви тільки погляньте, яка ця жаба красива. Тож тепер у нас є дві отруйні жаби, яких ми шукали. Покладемо цю в контейнер і порівняємо обидва види.
Не тільки у койота буває кровотеча. Зараз кров у мене. Той кущ, у якому я спіймав жабу, повний колючих рослин. Боляче. Ну добре, друзі. Що ж. Ось і вони. Отруйна жаба проти отруйної жаби. Давайте швиденько розглянемо відмінності між цими видами, перед тим як перейти до макрозйомки. Отже, по-перше, очевидна відмінність у розмірі. Маленький отруйний дереволаз зазвичай набагато менше, ніж золотий. Також можна помітити, що вони мають цілком різні забарвлення. Ви тільки погляньте, наскільки красиві ці отруйні жаби. Вони є справжніми прикрасами тропічного лісу. Та вони виглядають так не для того, щоб нас вразити. Є причина, чому ці жаби мають таке яскраве забарвлення. Це забарвлення називається апосематичним. Саме воно кричить хижакам: «Не їж мене, бо якщо з'їси, то наїсися купи токсинів, які є в моїй шкірі». Що ж, за хвилину ми дізнаємось, наскільки вони токсичні, але перед тим поговоримо про відмінності у їхній поведінці. Вони виховують потомство дуже по-різному. Маленький дереволаз роду офега, що означає яйцеїд, дістає своїх пуголовків, коли вони вилупляються, і кладе у невеликий резервуар з водою. Це може бути квітка бромелії, або шкарлупа кокосу, чи навіть дірка у колоді. І коли пуголовки там опиняються, самка відкладає незапліднені яйця, щоб годувати своє потомство. І це стає основним джерелом їжі пуголовків до того, як вони стануть дорослими жабами. У золотого ж дереволаза все відбувається трохи інакше. Самець фактично несе пуголовків на своїй спині до резервуару з водою типу бромелії або колоди. І вони відкладають пуголовків у різний час. Саме через це пуголовки мають різні стадії зрілості. І хоч батьки про них добре піклуються, пуголовки не найкращі брати і сестри, тому що вони часто поїдають одне одного заради ресурсів. Бо на відміну від пуголовків маленького дереволаза, які харчуються яйцями батьків, золоті дереволази залежать від свого оточення. Тож вони їдять інших комах, водорості та кліщів, яких можуть знайти на поверхні. Час відповісти на питання, яке ви всі чекали. Давайте поговоримо про токсичність цих двох отруйних жаб. Яка з них більш токсична? Якщо коротко, важко сказати. Проте вважається, що для людей обидва ці види незагрозливі. І саме тому я можу вільно їх тримати, щоб показати вам на камеру. Все, що мені треба буде зробити, це помити руки з милом, і я буду в порядку. Проте, треба сказати, що в Південній Америці існують різні види отруйних жаб, які можуть бути небезпечними і навіть смертельними для людей. І цього року ми збираємося вирушити в Колумбію на пошуки деяких з них. І хоч обидві ці жаби є безпечними для людей, вони небезпечні для потенційних хижаків.
Мені здається, ми добре роздивилися обидві ці перлини тропічного лісу. Тож тепер настав час для Маріо показати нам особливості професії, а саме, як ми отримуємо макрокадри завдяки нашим об'єктивам. Маріо, ти готовий?
Так, зробимо це.
Я достатньо рівно їх тримаю.
Так, досить рівно. З цим ми закінчили. Давай перейдемо до золотого дереволаза.
Добре, чудово. Настав час для нашої зірки, мого улюбленого золотого дереволаза. Здуріти, дев'ятирічний Марк був би дуже задоволений тим, що зараз відбувається.
У світі макро ми перейшли від маленького дереволаза до цього, цей більший. Тож мені треба трошки змінити настройки, як мінімум дистанцію, щоб ми могли отримати усе його тіло у кадрі. Синя сорочка з контрастним чорним і зеленим виглядає круто.
Дякую, Маріо. Сприйму за комплімент. Це дивовижно, бо ви можете бачити навіть його дихання.
Неймовірно.
Тож макрозйомка – це, безперечно, командна робота. Особливо в такій ситуації, як зараз, коли одна людина тримає зразок, а інша в той час знімає відео.
Добре, що в цих камерах можна з відео зробити статичні фото.
Ну добре, я тримаю їх обох в руках. Готовий зняти прев'ю?
Так.
І оскільки це відео порівняння наших двох улюблених видів отруйних жаб, для прев'ю цього епізоду ми сфотографуємо поруч їх обох.
Давай спробуємо зелений фон.
Здуріти. Який же неймовірний день. Спіймати маленького дереволаза завжди чудовий день. Проте для мене зловити вперше золотого дереволаза було дуже особливим моментом. Дякую, що ти зі мною, Маріо.
Мої вітання.
Дякую.
І не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб доєднатися до наступної пригоди.
Окей, починає дощити. Час згортатись.
Саме так, я Маріо Альдеко.
Я Марк Вінс.
Будьте сміливими.
Залишайтесь дикими.
До наступної пригоди.
Добре, відпустимо їх. Дякую за прогулянку. Добре, ще побачимось.